Ну і розглянемо останній випадок. Daina_numerolog сьогодні для вас про егоїзм та альтруїзм. Останній випадок, коли не замкнено не один із трикутників. І ніби ситуація схожа на першу ситуацію, коли і то, і то замкнене. Але, тут велике але, <laughs> велика різниця. Такі люди, вони не отримують задоволення не від одного, не від іншого. Це, як говорить моя мама, і сам не гам, і цюці не дам. Тобто, якщо така людина комусь допоможе, вона не отримує задоволення, тобто поставила в пріоритет інтереси іншої людини, кайфу немає. Поставила в пріоритет свої інтереси, знову кайфу немає. Чомусь завжди йде незадоволення по життю <laughs> від своїх дій. Та це проблема. Що робити? Вибудовувати свою стратегію поведінки, орієнтуватися на свої ресурси. Зрозуміти, що якщо в тебе є ресурс, ти можеш допомогти, що це добре допомагати іншим. Ну, наприклад, да, якщо ти до цього дійшов. Але якщо в тебе немає ресурсу, то не допомагай іншим. Допомагай собі. І не зациклюватись на цьому, не шукати задоволення від цього, бо ти його не знайдеш, в тебе немає від природи. Просто роби, бо так треба.